І так, народ, всім привіт. Значить, налаштував я таку кнопочку на каналі. Можете зверху подивитися в верхній строчці. Спонсорство. Значить, для чого я це зробив і чому? Дуже багато людей телефонує і ну, якби, хочуть отримати консультацію. Значить, консультація в першу чергу по чому? Значить, перші питання, які люди задають, це де в Європі можна купити машину. От, ну, здавалося б, якби таке питання трошки недоречне, от, але так як є дуже великий запит по цьому, от, і для того, щоб, скажімо так, не тратити на всіх свого часу, і щоб для розвитку каналу теж був плюс, я, значить, зробив таку штуку, кнопку спонсорство. Що я хочу зробити для спонсорів канала і яка буде інформація в цьому відео. Значить, в цьому відео я хочу зробити відео для спонсорів, хочу зробити інформацію. Саме перше, це те, що задають, це локації, куди найкраще їхати за автомобілями, тобто будуть адреси майданчиків, будуть адреси продавців, які займаються, скажімо так, чесними машинами, тобто я буду це показувати, розкривати максимально цю тему. Тобто саме перше це будуть адреси, от, тому що всі дзвонять, питають, от комусь якась машина сподобалася, от, і починають дзвонити, там, де вона стоїть, там адреса і так далі. Навіть якщо мені потрібно повернутися назад до продавця і розпитати всю інформацію для людини по автомобілю, то на це потрібно потратити і час, і ресурс. Відповідно для цього я роблю цю кнопку спонсорства. Значить, якщо навіть комусь буде потрібна така інформація для того, щоб я просто приїхав до машини там і хоча б там якісь контактні дані вам, там ціну, там якусь там знижку там по автомобілю і так далі. Тобто ця вся інформація буде в відео для спонсорів. Тобто там буде максимально, я буду старатися давати відкриту інформацію і багато інформації там по технічних станах автомобілів, тобто консультації будуть, і в подальшому я буду старатися це розвивати для того, щоб це було і для вас зручно, і для мене, щоб це приносило якусь користь для розвитку каналу, тому що, ну, просто кататися по Європі на сьогоднішній день це дуже затратна штука. От, але так як є багато Бажаючих отримати інформацію якусь корисну для себе. От я подумав, що краще буде це зробити в такому плані. Там я поставив саму мінімальну значить, відмітку по спонсорству, там не пам'ятаю, скільки там щось район 2 євро. От, значить, почнемо в такому плані. Далі ви просто будете писати свої запитання, і я по цих запитаннях я буду старатися максимально значить, давати відкриту інформацію, обширну. От. І в подальшому буду дивитися, які будуть актуальні теми. Я буду готувати для вас такий контент і буду робити, значить, ці відео з відміткою спонсорство. Ви будете заходити туди і будете з цією інформацією ознайомлюватися. В подальшому будемо це розвивати, будемо дивитися, в якому напрямку це буде рухатися і наскільки це буде доцільно. От, і буду робити прямі трансляції. Прямі трансляції, тобто, якщо я, наприклад, знаходжу автомобіль якийсь, який може бути потенційно цікавий для спонсорів, а ви будете писати в коментарях знизу, що вас цікавить, я буду включати зразу ж пряму трансляцію для того, щоб це було максимально в режимі онлайн. Значить, передавати вам всю інформацію по автомобілю, передавати вам всю інформацію про локацію автомобіля, контактні дані до продавця, і ви вже тоді при бажанні будете самі зв'язуватися з продавцем, обговорювати. От, далі, якщо потрібні будуть якісь огляди, це ми будемо з вами вже з кожним індивідуально обговорювати. Якщо вам це буде потрібно, тоді будемо співпрацювати. Якщо ви будете самі це робити, вам не потрібно буде ніякий огляд, тоді ви вже будете напряму з продавцем зв'язуватися і з продавцем вже будете обговорювати всі деталі. От, почнемо з цього, а далі вже будемо дивитися. Це буде допомога і в огляді, і в підборі автомобіля, і в доставці автомобіля, там контакти до якихось перевізників, тобто, щоб це не було такого, ну, що ви ну, як дуже спішите, потрібно швидко забрати автомобіль і попадаєте на якихось шахраїв, так як це я в попередньому відео розказував, що людина потрапила на шахраїв по тій причині, що спішив, от, і не було в людини просто інших варіантів, і така ситуація сталася. Тобто, щоб це було максимально корисно для вас і для мене. Значить, робимо от такого плану контент. Далі будете писати свої запитання, кому що цікавить, це в цих закритих чатах все буде тільки для спонсорів. От, для того, щоб не скидувати там в якісь ще окремі там чати, групи, там Telegram, Viber, щоб не було от, знаєте, такої путанини. Тобто це все буде на каналі. Ті, хто хочуть для себе отримати корисну інформацію, придбати автомобіль, будете переходити, значить, на ці відео. Ті, хто хочуть просто подивитися там як художній фільм, от, будуть дивитися все інше, там, де я буду показувати там якісь там автомобілі, там, можливо, комплектації, там, можливо, якісь там ціни, можливо, якісь там автосалони, тобто, тому що у мене автомобільний канал. От, я буду в будь-якому випадку показувати різні варіанти, десь, можливо, щось дороге, десь, можливо, якісь нові автомобілі, але просто цікаво, тому що якась нова модель вийшла. От, або просто гарний стан автомобіля, але відповідно там така ціна, що вона там не прохідна буде в Україну на експорт там, чи навіть для внутрішнього європейського ринку. От, але в такому плані будемо вибудовувати, значить, на даний момент контент. От, далі я чекаю ваших запитань в коментарях і будемо формувати нашу співпрацю з вами. От, так що всім дякую за увагу, поки що чекаю на ваші запитання. Телефонуйте, якщо когось щось буде цікавити.